Друзі, Геннадій Друзенко з нами, правник, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Геннадію, вітаю.
Доброго вечора.
Я зараз виголошу невеличку промову, тільки не перебивай мене, будь ласка. Та?
Обіцяю.
Я, знаєш, я от е, вирішив, що мені так здається, я так думаю, що в моїх ефірах має бути якийсь такий от особливий сегмент, в якому ми маємо говорити про те, як менша країна може перемогти більшу країну. От як меншими ресурсами можна перемогти більші ресурси. Та? Це дуже важливо, тому що тут мова йде про якість. А вчора, наприклад, я розмовляв з Юрієм Касьяновим приблизно на цю ж саму тему, тому що існують певні закони фізики, але існує і ще щось, що дозволяє це зробити. Та? Просто от в моїй уяві, ну люди ж такими образами мислять. А коли ти зустрічаєш такого м'ясника з мачете, такий здоровенний дядько, двометровий, у якого є єдина мета – тебе вбити. От просто вбити. Будь-які розмови про те, що там говорити, ой, да извините, да ми не поняли друг друга, да вот давайте о чем-то договори, договариваться, ну це треш, це просто трешняк. Він хоче вбити, а зняти з тебе там взуття, годинник, мобільний телефон, відібрати все одним словом. Тут просто немає предмету до домовленостей. І, власне, ось ти в цьому сегменті, так би мовити, розмов про те, як меншим, менша країна може перемогти більшу країну. А історичні ж аналогії тут доречні.
Більш ніж, ну це класична історія про Давида і Голіята, який маленький Давид, нагадаю, він був останнім, восьмим, здається, сином в родині, найменшим. І він прийшов просто в табір ізраїльтян принести їжу своїм старшим братам, які воювали проти філістимлян. І там був такий мугір, легінь, як би ми сказали, Голіат, який був великий, потім став символом такої грубої сили. І він просто щодня знущався над ізраїльтянами, розповідав, хто до мене вийде, хто посміє зі мною, наважиться зі мною щепитися. От Давид просто підійшов не м'язами, а розумом і кинув з пращі каміння, камінчик, який йому влучив прямо в потрібну точку в голові, і Голіат впав мертвий. Після цього Давид ще відрубав йому голову. І так ізраїльтяни виграли ту війну, по суті. І ця історія повторюється раз у раз. Тобто, крім маси, ну, в фізиці що визначає кінетичну енергію? Маса і швидкість. Тобто, швидкість – це у нас, маса – це ресурс, людський ресурс, економічний ресурс, я не знаю, там, грошовий ресурс. А швидкість – це асиметричність підходів, це вміння думати нестандартно, це мотивація.
І ці речі часто виграють. Коли, ну, ми маємо багато прикладів, коли менше перемагали більших. Останній був це війна в Афганістані, коли Талібан, такий просто мотивований, фанатично мотивований, виснаженням взяв американців. Тобто американці просто врешті-решт не зрозуміли, за що вони воюють. Але Афганістан перед цього фактично дочекався виходу, причому такого ганебного втечі радянських військ. До того був В'єтнам, де тоді, північний, точніше, В'єтнам, де жило всього шістнадцять мільйонів, який переміг Штати у війні. Тому говорити, що завжди перемагає сильніший, ну, це просто грішити проти істини. І, ну, врешті-решт, маленька Польща, ну, порівняно маленька, перемогла величезну цю радянську Росію, тоді ще радянську Росію, бо не було Радянського Союзу, так зване чудо на Віслі. Тому війна – це не, точно не проста арифметика. Тут багато складових, які дозволяють меншому і навіть менш ресурсному гравцю або учаснику конфлікту виграти у більшого і, здається, потужнішого. Врешті-решт, навіть дивіться, по економіці нам важче, а от по людських ресурсах, тобто у нас десь один к чотирьом з Росії, ну, грубо. А,
До речі, ось це ж дуже важливо, тому що досить часто, оцінюючи ситуацію, а її намагаються представити як те, що ми воюємо з країною, в якій просто бездонна діжка. Ну, це ж неправда.
ну, слухай, населення країни менше населення Пакистану, ой, Росії, менше населення Пакистану, наприклад, приблизно населення Нігерії. Тобто Росія маленька країна порівняно, трошки більше, ніж населення Японії. Тобто
Це щодо людей. А валовий внутрішній продукт Росії менший, ніж валовий внутрішній продукт Італії.
в десять разів. А,
Ну, просто, от, по, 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 шановні, просто подивіться на карту, якою,
да. На жаль, в десять разів більше, ніж України, але,
якою є Росія та якою є Італія. Так от В В П Росії є меншим від В В П Італії.
ну, врешті-решт, Німеччина, там, до того, як вона вв'язалась в авантюру з Америкою і Радянським Союзом, з двома такими, об'єднала, точніше, не об'єднувана, скажімо так, створила союз комуністів і вільного світу, з, з такою обкраїною Веймарською республікою, фактично поглинула всю Європу, що знову ж таки говорить, навіть цифри показують, що французька армія, приміром, мала більше танків, більше людей на початок війни з Німеччиною, але в силу просто нової тактики і стратегії поводження, ці танкові клиння була завойована за кілька місяців. Тому занепадати духом не варто, ба більше, ми зараз демонструємо, що меншою силою приблизно на фронті втрати людського матеріалу один к трьом, один к чотирьом.
Під час штурмів, от як Бахмута і Авдіївки, один к восьми, один к десяти. Знову ж таки,
От що війна з нами робить, людського матеріалу.
на жаль, на війні, ну, до ресурсу, можемо сказати. Тобто, в середньому ми якраз виходимо на ту цифру, коли один к одному. От при таких втратах один к чотирьом. Це от ми вирівнюємо.
Шанси зрівнюються.
Шанси, принаймні, по, да, зрівнюються.
Шанси зрівнюються. А знаєш, чому я затіяв цю розмову? Тому що, за моїми спостереженнями, Росія зараз дуже інтенсифікувала таку а, дезінформаційну кампанію, пропаганду, та.
Пропаганду.
А в контексті, і часто, до речі, приходять українською мовою російські боти. Я думаю, вони опанували технології штучного інтелекту. Це зараз не складно, не складно. Але я дивлюся, що це як під кальку, як
Але визнали, що ми вже, ні, а, можливо, один народ, але говоримо іншою мовою.
визнали сто відсотків і більше того, роблять це, щоб не дратувати українців. Тому що, ну, щоб не викликати спротив і відторгнення. Та, роблять це українською мовою. Не завжди, є і російські меседжі, але вони як, як під копірку виписані, це нібито українець там щось дописує і пише, ну, треба визнати, що війна програна. І це відбувається на тлі того, що українці звільнили вже п'ятдесят відсотків раніше захоплених росіянами територій, так? Коли знищується зараз Чорноморський російський флот, наносяться удари по штабам і центрам управління, достатньо влучні удари, так?
Влучно.
Росіяни вже не знають, де ховати ці свої бойові кораблі, зерновий коридор відкрили без Росії. І знаєш, от оця історія з російським, а, з російським інформаційним, ну, інвазією, цим вторгненням, чи з новим його витком, я думаю, що вони самі в шоці і не знають, що з цим робити, і запускають подібні кампанії. Але важливо, щоб українці не впадали, знаєш, в якийсь ступор при цьому. А, і я відмітив ще одну таку обставину. От ти згадав ізраїльський досвід, так? Правильно?
А, до речі, ми ж почали з Ізраїля, да, Давід з Голіатом. Війна за незалежність, принаймні в історії Ізраїля, її називають війною за незалежність сорок восьмого сорок дев'ятого років. Знову ж таки, населення всього Ізраїля, це жінки і діти, тоді шістсот чимось тисяч складало. Проти них одночасно воювали Єгипет, Сирія, Йорданія і палестинські території. Ізраїль виграв. Це прекрасний приклад, коли мотивованість і е, технологічність виграють у кількості, причому ресурс був непорівняний. Але Ізраїль виграв і відстояв свою незалежність, знову ж таки. Тому наша війна з руським міром, ну, далеко не приречена на програш. Це дійсно, ти правий, їхнє посилення пропаганди, я теж це відчуваю, говорить про те, що у них справи далекі від ідеальних на фронті.
І вони зайнялись тим, чим найбільше досконало володіють – створенням альтернативної реальності. На жаль, на жаль, українці проявляють, багато українців, не будемо говорити за всіх, такий, знаєте, інфантилізм.
Стовідсотково, знаєш, я...
Якщо нема перемоги, то однозначно зрада. Хоча життя ж завжди десь між перемогою і зрадою.
А це, це емоційність українців, та? Тобто вони готові коливатися, знаєш, от, впадати так, від ейфорії до, до, до розпачу, до розпачу.
Але впадати від розпачу. І це говорить про, ну от я сказав, інфантильність, бо Захід тим і відрізняється, особливо англосаксонський світ, такою, знаєш, тверезістю. Тверезістю, да, ну, тобто погана погода, дощ, там, туман, я не знаю, тобто це означає, що треба просто одягатись відповідно. Тобто, да, на жаль, ми не п'ємо каву з тобою і не записуємо в ефір в Ялті. Але з іншого боку, минулий рік, попри те, що ми воювали проти такого великого монстра, який теж багато чому навчився за минулий рік, ну, втрати і набуття, ми трошки більше втратили території, ніж добули, але ми набагато більше е, вбили росіян і знищили російської техніки, ніж вони наші. Тобто це такий більш-менш симетричний, ну, про людей це важко говорити, але розмін. Да? Війна, на жаль, це така дуже трагічна справа. Тому твереза оцінка зараз, от я абсолютно згодний з Залужним, те, що це на фронті така динамічна рівновага. І питання, що буде в двадцять четвертому році, якщо ми не мобілізуємо, причому це стосується не тільки людей, це стосується економіки, владних структур, мобілізації наших, о, ремобілізації, я б сказав, повторної мобілізації наших друзів і союзників за кордоном, а, мобілізації, врешті-решт, нашої дипломатії по світу. І тоді, да, тоді шалька терезів може хильнутись в бік Росії. Але на сьогодні, повторюсь, ну, скажімо, навіть з мого особистого досвіду, там, де ми присутні вже майже два роки на фронті, ну, скажімо, в Лимані, да, тобто в Сріблянському лісі йдуть дуже важкі бої, але вони йдуть весь час. Тобто влітку у нас було більше двохсот пацієнтів в певні дні, ну, тільки у нас, ми працюємо пліч-о-пліч з військовими, честь і хвала, ми їм тільки допомагаємо. І зараз дні такі бувають дуже напружені, але, ну, на кілька сот метрів фронт пересувається туди-сюди, але ніяких проривів, котлів і чогось іншого, що нагадує, що говорить про військові катастрофи, і близько немає. Да, є важка війна, да, капняками ми їх не виженемо, да, росіяни багато чому навчились. Але катастрофу військову ми можемо створити тільки своїми руками.
Ну ось, оце, це дуже важливе розуміння. Я, знаєш, на таку паніку з істерикою і шмарклями про те, що я, я чув це від людини, яка почала казати, от держава мене не захистила. І я кажу, стоп, ти зараз в Києві, в Києві, не в еміграції, ти в Києві, та? В своїй рідній квартирі, в своїй рідній квартирі. Світло, опалення, все працює, працює. Кажу, як ти можеш казати, що держава тебе не захистила? Та держава робила, що могла.
З помилками, із, із зрадами, але що могла, вона зробила. І знаєш, і це якби от людина це прийняла як дуже важливий аргумент. Принаймні паніка з істерикою припинилася, це точно. Але я от у тебе про Ізраїль недаремно запитав. Мені доводиться чути, що, наприклад, досвід... Для мене це цікавий досвід. Це от він в контексті нашої розмови, коли маленькі можуть перемогти більших, причому значно більших. Так? Я почув е, наступну аргументацію. Слухайте, хлопці, досить себе порівнювати з Ізраїлем чи із Швейцарією. Ну, тому що, і далі йшла аргументація, тому що умови різні. Я скажу одразу, що я з цим не погоджуюсь, тому що коли кажуть, що та Швейцарія там стільки-то років живе мирним життям, так, можливо, вона і живе мирним життям, тому що вона готова до тотального спротиву, що прописано в тому числі в її законодавстві. І я думаю, знаєш, і в головах людей, коли
Ну, побільше. Я тобі скажу, що Швейцарія просто заслужила своїми воїнами в вісімнадцятому столітті, до вісімнадцятого включно, до наполеоновських війн, таку собі імідж, от мідоєда, знаєш, що краще з ними не зв'язуватись, бо французьких дітей, от коли Наполеон мобілізував Францію на війну, він лякав як бойовими бурятами.
сто відсотків. От сто відсотків.
Вони прийдуть, вони зґвалтують твою жінку, вони заберуть твоїх дітей в рабство. Хто? Швейцарці. Всі думають, особливо при тому, що в горах, тобто там, ну, хто був в Швейцарії, всі думають, ну його нафіг, вони ж божевільні.
Вони божевільні.
І от, власне кажучи, як тільки Україна отримає цей, ну, тобто цей імідж, що коли росіяни будуть знати, що, ну, нас можна всіх вбити, нас не можна перемогти. І,
Слухай, а ми ж отримали цей імідж. От під час цього масованого вторгнення ми втрачаємо.
і зараз ми його втр... втр... зараз ми...
Але отримали, коли світ на нас...
Чим більше шмаркля, як ти говориш, тим більше, на жаль, ото, от, яскравий імідж, що українців можна вбити, їх не можна поставити на коліна, тьмяніє, скажімо так.
Так, так, це правда. Але ми зараз і працюємо, щоб люди згадали.
Ти ж пам'ятаєш, ми з тобою, якби березень двадцять другого року, страшно, ніхто не знає, що буде завтра. Нам там три тижні вже сплило, десь приблизно. От. І наш друг з тобою, знайомий, лікар Горбовець, всі, ну, хтось біжить на захід, всі дороги заповнені, а він іде в окуповану Бучу, бо там бракує лікарів судинних. Іде і оперує, і спасає життя, тобто ризикуючи. От я його особисто проважав до цього зруйнованого мосту. Да, от такі ми українці. І дивно, що ці героїчні приклади чомусь уходять в тінь, а з'являються арестовичі умовні, які розповсюджують зраду. Да, та, да, іноді, ну, тобто, получаєш по морді, ну, нормальна реакція зібратись силою, мобілізуватись, підвестись на ноги і продовжувати бій. Знову ж таки, повторюсь, ми не Чечня, де там маленька, чи навіть Грузія. Ми країна, да, втратила двадцять відсотків території, але, знову ж таки, не катастрофічна, не в, окрім Донецька, який там був ще в чотирнадцятому році, ми не втратили жодного міста-мільйонника, включаючи Харків, який поруч з російським кордоном. Ми навчились захищатися від цих ракет, від яких ніхто ще не захищався. Тобто, треба просто тверезо дивитись, тобто, а не кричати «все пропало». Все пропало – це точно не про Україну.
Горбовець лаявся на мене за те, що я написав про, про його, про його роботу в практично окупованому місті.
Да, ми його тоді викрали.
Але ні, нормально, ми порозумілися.
Але це такі, як українці. Тобто, таких українців треба робити прикладами. Чоловік там не бойовик, не Рембо, нормальний чоловік, який боявся, да, коли я тоді проговорився по телевізору. Хорошо, що росіяни не дивились тоді українське телебачення і радіо. <laughs> Але факт той, що йшли ті, хто назустріч цьому цунамі, яке мігрувало на захід. Тому, тому тут прикладів таких безліч, прикладів безліч, хто пішов добровольцем армії. Врешті ж ми одна з небагатьох націй, які штурмували військкомати, а не в той час, як ну, частина дійсно рухалась на...
Про військкомати зараз ще поговоримо. Але оцей імідж людей абсолютно а, божевільних, він дуже корисний в стані війни. І, а, ну, якщо вже до тих же швейцарців повернути, слухайте, ось така малесенька країнка а, і нація, так, вижили, вижили е, в оточенні хижаків. Це зараз вони там лагідні, і вони всі європейські союзи. А якщо подивитися навіть період Другої світової війни, це середовище хижаків, які готові були рвати один одного просто на шматки.
І рвали.
І рвали, і рвали. Вижили?
Да, да.
Невеличка, невеличка Швейцарія відбилася.
Мало того,
Чому? Тому що цей блиск божевільного в очах, по-хорошому, він спрацював.
ну це ж таке.
І, і я це відчув, от я згадав е, початок вторгнення, коли я там колезі, американському журналісту, надсилав фотографії із звільненого Ірпіня і українських міст е, Київської області. Він не вірив, що вони визволені. Він не вірив. Як ви? Це визволені? Та такого не могло бути. І, і фра... оця фраза пролунала, та ви божевільні.
Ну, по-хорошому божевільні. І нам, знову ж таки, нам потрібно повернутися до цієї божевільності. Це дуже важко на марафонській дистанції. А з іншого боку, зараз умови незрівнянно краще, ніж два роки тому. Навіть два роки тому ще в мирній Україні, коли ми були оточені, відчували себе таким, знаєш, жабка, яку удав просто охопив і там починає душити. Коли нам всі співали похоронні пісні, на сьогодні, да, є проблеми, але їх треба просто чесно визнати. Ця хвороба не смертельна, тобто її треба визнати і почати е, лікувати. Тобто є у нас, у нас є рівно один рецепт вижити і перемогти – мобілізація, причому в самому широкому сенсі. І тут потрібна чесна,
От як логічно ми з тобою підійшли до, до мобілізації.
чесна і відверта дискусія між суспільством і владою, між нашими партнерами і Україною про те, як її провести справедливо, розумно і, власне кажучи, справедливо, розумно, згадаю, ще третій критерій я для себе визначав.
Так. Технологічно, мабуть, так? Ну, має бути система працювати, правильно?
Абсолютно вірно. Ну, тобто, посилати людей, які там геніальні програмісти штурмовиками, напевно, не варто. Тобто, краще нехай вони програмують дрони.
По-друге, що дійсно має відчуватися справедливість, а війна не бути, як вона, на жаль, стала, точніше, служба у війську, податком на бідність і чесність, як я кажу, бо мають служити, ну, всі прошарки суспільства. Ну, або...
Знаєш, я ж, я ж читаю різні кни-, книжечки там про те, як в Ізраїлі, як в Швейцарії.
Так. Да,
І, і мене вразила фраза про те, що формування ізраїльської армії а, узагальнено таким чином. Розумні в Сполучених Штатах ідуть в університети, а в Ізраїлі розумні йдуть в Збройні сили.
так, да, бо це путівка в життя. Тобто, насправді, я тобі нагадаю, а можливо, загальне громадянство – це ж доволі новітнє явище, тобто з часів Наполеона. От, навіть в Америці, коли вона стала незалежною, десь відсотків тринадцять, якщо я не помиляюсь, тільки мали право голосу. Але таке загальне право голосу напряму пов'язане з службою в армії. Тобто, оскільки вже найняти таку кількість людей було неможливо, як робили до початку дев'ятнадцятого століття, Наполеон придумав геніальну річ. Це тепер ваша країна, бо ви маєте право обирати владу. Відповідно, ви маєте цю країну захищати. Тобто, між громадянством і захистом держави є прямий історичний зв'язок. Громадянство надали саме тим, хто готовий був зі зброєю в руках захищати.
Але зараз це реалізувати неможливо.
Чому?
Тобі скажуть тисячі правозахисників, що це є порушення громадянських прав.
Ну, це краще порушити громадянські права, ніж потрапити в, в Росію, жити вам. Нехай скажуть це в окупованому Маріуполі. Колись я був урядовим уповноваженим з питань національної політики в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках. І тоді, пам'ятаєш, були наїзди на Азов, що це ледве не такі українські нацики. Я всім доводив приклад, що не дивлячись на те, що там були певні прояви такі, скажімо, крайне радикальної ідеології, вся єврейська громада перекочувала з Донецька в Маріуполь під захист нациків.
А це гарний показник.
Да, да. І це, тобто, розумієш, права людини працюють, коли є, а, якби, захищений периметр. Бо говорити про права людини в Північній Кореї, в, в, на окупованих територіях, це е, від лукавого, це марення. Тому є просто порядок пріоритетів. Колись мій вчитель, він би, ну ми по-нашому назвали деканом юридичної школи, юридичного факультету в університеті Абердіна, професор Пол Бамонт, говорив, що питання безпеки завжди важливіше прав людини. Ти не втримав незалежність, <laughs> про права людини можеш забути, бо державність передбачає права людини. Права людини – це не закони фізики, які об'єктивні. Їх хтось має захищати, і це держава. А
Тобто, якщо горло перерізали, права людини вже не мають зна-, не мають значення.
навіть твоє право на смерть, на, на життя, точніше, найфундаментальніше. <laughs>
Ну, а, та, ну, а, а на жаль, шановні, ми в такому світі живемо.
І навіть поховати, от, да?
Я просто втретє за сьогодні згадую про те, що росіяни а, цим ударом по Покровську повбивали людей. Ну, вибачте, там, там досі залишки цих дитячих тіл виймають з-під руїн.
Да?
Це щоб ні, ну, ні в кого не було, не залишалося щонайменших ілюзій, з яким ворогом ми маємо справу.
Це Орда. Орда, Орда просто нищить. Взагалі просто нищить і випалює. Внищить і випалює. Лишає по собі Зруйнували, сплюндрували, як співається в пісні про Батурин. І вона ж не змінюється від часів, ну, Боголюбського, напевно, коли Київ перший раз замість захопити і тут княжити, просто зруйнували і спалили вщент.
Війська Муравйова, яка, які зайшли в вісімнадцятому, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, та?
Пройшло. Ну, да, я говорю про дванадцяте століття, да?
Просто різанину в Києві влаштували.
Да. Ну, то...
Тру-, трупи лежали на вулиці.
А саме тому, що кияни, де було тільки двадцять тисяч війська, яке присягнуло на вірність У Н Р, а муравйовців то всього сім було, оцих різунів. Довго вагалися підтримувати, не підтримувати, а чи хороша Центральна Рада. Ні, одні прийшли і тут влаштували от біля Маріїнського палацу просто братську могилу на тисячі людей.
І, і вирізали і хороших, і поганих, і симпатиків, і, і, і нациків всіх.
Да. Тому, без... Тому в пріоритеті безпека завжди передує правам людини. Якщо ви не захистите державу, про все інше просто нема про що говорити.
Підсумок. Справедливість під час мобілізації для тебе що означає?
Ну, те, що не можна купити, е, якби, вовчий квиток, скажімо так, що служать всі прошарки суспільства.
Ще систему шлях ми ще не потрясли, хто там. Я думаю, що якщо труханути, моя особиста думка, то там посипляться такі мерседеси і такі вілли, що одеський воєнком буде просто нервово десь курити в сторінці.
Ну, він же просто самий дурний, бо, бо, бо потрапив, слухай, ну, дуже багато, на жаль, таких прикладів, і навіть з тих, що нам відомо. Тому мають служити всі прошарки, але по-розумному, тобто не можна мікроскопом забивати гроші. І мобілізація не має підірвати економіку, бо без тилу не буде фронту. От три заповіді.
А це можливо зробити?
То безумовно, слухай.
Ну, ну тому що от у тебе є мікроскоп, а тобі гранатометник зараз потрібен на передній лінії.
Ну, я думаю, що в цій країні вистачає тих, хто може бути гранатометником. А от, дивись, лікар без військової кафедри. Замість того, щоб спасати тисячі життів, він змушений бути в кращому разі санітаром або піде гранатометником. Лікаря вчити десять років.
Це щонайменше.
Чудовий менеджер, який керував тисячами іноді людей, без погонів, не було у нього там військових погонів. Замість того, щоб керувати ефективно колективами, іде солдатом. Це я називаю забивати мікроскопами цвяхи. Отак ми ніколи не переможемо Росію.
Найближчим чин-, часом ми зможемо цю розумну систему влаштувати в величезному війську?
Ми з тобою ні, але держава має всі підстави. Чи має вона до того політичну волю? Питання не до мене.
Дякую. Геннадій Друзенко, правник, співзасновник першого добровольчого мобільного шпиталю імені Миколи Пирогова. Шановні, переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.